А я ж хочу не просолити бійцям. Щепоточка це. Це отак?
Як собі в борщ.
Це багато вже трошки.
Багато вже, да? Ага.
Трошки менше.
Отак, да?
Так.
Так, зрозуміло.
От сюди можна.
Так. Щепоточку солі.
Все. Тут вже все є.
Щепо... Тут же все. Так, щепоточку солі
Тепер все це я передаю
Так,
запам'ятали.
так, на сахар.
перепрошую, це сюди.
Оп.
Я забираю.
І все це передамо на сахар.
А тут і тут же треба цукор сипати, да?
Так. Там уже, так, там вже все, все вже є.
Тут сипа... сипемо цукор. Цукор, чайна ложечка.
Отак, не з горкою.
Не з горкою. Ото я багато вже, да?
Нема горіхів, тут нема горіхів.
Отак.
Отак.
Все, шикарно. Цукор. Ну, тут же швидше трошки можна процес, да? Там як з кукурузою, там а, от е, чашечка мірна, і це дуже зручно. Раз, два, швидко. Я дуже вибачаюсь. А як вас звати?
Слава.
Дуже приємно. Мене звати